Так, дивіться, показую, що є в продажі на сьогодні по Xiaomi. Ось такий Note 9, 128 ГБ. Має легкі потертості по корпусу, але незначні, по екрану без нюансів, ціна 3400. Із бюджетних варіантів є такий 9C, ціна 2200, є легкі царапки по корпусу, незначні. Якщо більш кому цікаво по якихось смартфонах, скину більш детальну інформацію про будь-яку модель. Такий є 9C, ціна 2300, він тут ззаду ідеальний, також спереду непоганий по стану. 9A є у чорному та синьому кольорах. Хороші варіанти, 32, 32 ГБ пам'ять телефону тут і тут, і ось у цих двох варіантах. Redmi 6A 2.16 по пам'яті, хороший стан, золотистий колір. Redmi 3X з відбиточком, ціна 1250, є підтримка 4G або LTE, 32 ГБ. Redmi 4 також хороший варіант з відбиточком пальця, 332 по пам'яті, 1500 ціна. Для замовлення пишіть мені у повідомлення, все відправляємо новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Або додавайтеся в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю. Там також приймаю замовлення, чи інстаграм, кому де зручніше, там і пишіть.